дванадцять правил багатства від Джона Рокфеллера. Частина один. Джона Девідсона Рокфеллера визнано найбагатшою людиною у світі за останніх сто років. Його фінансовий статок у перегляді на сьогодні становив би понад триста сорок мільярдів доларів. дванадцять правил Джона Рокфеллера – це зібрані його шанувальниками витримки з цитат, сказані ним колись і опубліковані в автобіографічній книзі «Мемуари». Так, ставлення до цієї людини може бути неоднозначним, проте це не заважає отримати максимальну користь з його правил. Плюс, він з абсолютного нуля став доларовим мільярдером та найбагатшим у світі нафтовим магнатом. Перше правило. Менше працюй на когось. Чим більше ти працюєш не на себе, тим гірше живеш. Хто весь день працює, тому ніколи заробляти гроші. Джон Рокфеллер переконався, що робота на дядька шлях у нікуди. На особистому прикладі, за все життя він попрацював на чужу компанію зовсім недовго. Це було ще коли йому було шістнадцять років. Незважаючи на те, що Джон швидко ріс кар'єрними сходами, і будучи молодим юнаком, він дослужився від асистента бухгалтера до керівника компанії. Зрозумівши, що це тупиковий шлях розвитку, він звільнився і став партнером по бізнесу іншого підприємця, позичивши при цьому недостатній капітал під проценти. Друге правило – економ гроші. Шукай, де можна купити товар дешевше та оптом. Плануй список покупки заздалегідь і купуй лише те, що є в тому списку. У Джона Рокфеллера кожна копійка була на рахунок. Він не витрачав гроші на те, що не було націлене на збільшення його капіталу. Ще з дитинства він створював заощадження, відкладаючи зароблені гроші в скарбничку, що дозволило йому вже в тринадцять років видати свою першу позику під відсотки, а в вісімнадцять років стати партнером по бізнесу. Правило номер три. Якщо у тебе мало грошей, треба робити бізнес. Якщо грошей немає зовсім, треба робити бізнес терміново, прямо тепер. Саме у відкритті свого бізнесу Джон Рокфеллер бачив найкращий спосіб позбутися бідності. На своєму прикладі чудово це довів. Заняття бізнесом, хай навіть спочатку на партнерській основі, дало йому можливості перетворитися з людини бідної на світового нафтового магната. Причому він не гаяв часу, почав займатися серйозною справою уже у вісімнадцять років. Він був власником великої кількості підприємств, які приносили йому дохід без особливого втручання. Тільки пасивний дохід, що надходить незалежно від зусиль, можливість яких обмежена, може стати джерелом великого багатства. Рокфеллер добре довів дію цього правила на своєму прикладі. П'яте правило. Думай про те, як заробити щонайменше п'ятдесят тисяч доларів на місяць. Можна більше, менше не можна. Ця цифра була рекомендована Рокфеллером не просто так. Він вважав, що багата людина не повинна витрачати більше п'ятдесяти тисяч доларів на місяць. Це її обмеження, тому включав саме таку суму до своїх правил багатства. Шосте правило. Гроші приходять до тебе через інших людей. Спілкуйся. Нетовариські люди вкрай рідко стають багатими.
Джон Рокфеллер був переконаний, що спілкування та доброзичливе ставлення до людей допомагає дійти багатства. Зробити це самотужки набагато складніше. Цікавий факт. У своїй нафтовій компанії Standard Oil Рокфеллер видавав зарплату працівникам акціями компанії. Таким чином, вони ставали особисто зацікавлені в успіху спільної справи. Від цього залежав їхній особистий дохід, і вони працювали з максимальною старанністю, збагачуючи і себе, і власника компанії. Ставте лайки та підписуйтесь, якщо хочете не пропустити другу частину.